З нами зараз буде Костянтин Грубич. Зазвичай ви, напевно, вже навіть є така ваша своєрідна звичка чекати його о дев'ятій годині, але будемо ми зараз якраз під, підсилювати свій ефір його розповіддю.
О дев'ятій. Костю, так, він побував за триста вісімдесят п'ять кілометрів від Києва в селі Козіївка, це на, от, будь ласка, Харківська область. На греблі села, каже, що в кожному дворі є особлива історія. Чарує в серпні, вона є в вересні, коли тумани накривають, оце все гнічені сливи.
Це сливи сорту «Угорка». Звичайно, цим сливам в селі Козіївка присвячують абсолютно <laughs> більшість, напевно, розмов. І восени кругом ось цей аромат і димок від гнічення слив, слив можна відчути. Але яка вона гнічена слива? Де її можна придбати? Яка вона на смак? Як її готують? Усе про цей спеціалітет і про крафтове виробництво нам розкаже Костя. Тому давайте зануримося в теплу історію гнічених слив.
Для мене стало здивуванням, що вони насправді маленькі, пружненькі і дуже смачні. Кажуть, що це і є класична угорка, і в Козіївці вона найкраща.
У других місцях ці даже сорта слив такої якості не достигали. Час
Як для винограда то теруари, то, то тут для сливи дуже хороший теруар.
земля підходить їм.
Про них місцевий поет Олексій Яхно навіть вірш написав.
Той аромат все манить кожен рік. Козіївка – це ж сливова столиця. За фіолет і запах, смак і сік. Сливи мені щороку довго сниться.
Хоча полтавська Опішня готова посваритися із харківською Козіївкою, бо там вважають сливи своїм надбанням. Насправді ж ці населені пункти у масштабах України близькі сусіди, тому сливи і там, і там родять щедро. Але от до свого герба угорку вмалювали саме козіяри. Це катойконім від Козіївки, тобто назва мешканців певної місцевості, співвіднесена з топонімом.
Появилась ідея. Трішки вивчив, що таке геральдика, і оскільки сливи на передньому плані, пішли сливи. Чому їх п'ять? Тому що у Козівській сільраді п'ять населених пунктів підпорядковані Козівській сільраді.
У Козіївці і досі слив повно, надлишок головних фруктів тут зазвичай переробляють.
Закривають компоти на зиму, сушать, сушка робиться. От як з яблук сушка є, а то чисто слив сушка.
А гнічені це інше.
А гнічини це зовсім, зовсім друга, третій вид.
Третій вид уже, так?
Да.
Ми збираємо, то есть там запаковуємо, і отакі у нас виходить вже пакуночки. Ми їх готуємо на продаж.
Саме гнічені сливи зацікавили мене як автора рубрики «Як це зроблено». І ми починаємо розкривати секрети.
Для приготування гнічених слив з дерев рвуть стиглі фрукти, щоб далі їх або продати, або переробити.
Ми піддержуємо ці традиції до сих пір. Сливами засаджені частково у людей і городні участки, а також остаються традиційно ще на ярах, де були садиби, осталися ці посадки дерев.
Головний засіб переробки слив – так звана сушня.
Чого сушня? То що потрібно із сухих дров. І бажано, щоб дрова були фруктові. Цей дим і ці смоли, які виділяються із диму, надає набагато кращих смакових якостей, аніж, ну, типу, там, дубові із твердих порід.
Зазвичай піч сушню зводять десь на городі або у садку, подалі від хати. Сливи спочатку в'ялять і коптять, тобто обдають димом.
Приходить там два-три дня, да, коли там воно там димить, томиться, так, оце у нас ліса називається, і знизу йде димок.
Открываем сушню.
Відкриваємо сушню, закриваємо пряму тягу вгору. Тепер все, жар пішов на сушню. Ви зрозуміли?
Це ваша конструкція?
Так.
Ви інженер?
Кулібін. Ні, я слюсар.
Я слесарь.
Микола Леонтійович Гречихін, переселенець, одружився у Козіївці з Іриною Стрілець, яка і навчила чоловіка усім премудростям гнічення. Сама ж крафтова виробниця козіївського спеціалітету на момент наших зйомок була у від'їзді, тому процес показував господар.
Здесь находится сита со сливами.
Тут знаходяться сита зі сливами. В печі гаряче повітря сюди виходить, проходить через всю сушню і на вихід. З самого низу йдуть сирі, свіжі, і по мірі просихання піднімаємо вище, вище і вище. Там зверху менша температура.
Меньше температура.
У Гречихіна сливи томляться у печі. Раніше сушні у цьому регіоні викопували у землі.
Прокопували таку траншею, накривали її от всяким таким, що решоточка примерно робилася. З одного боку розпалювали костер, теж ж з фруктових дерев. І тепло, і дим йшло по цій траншеї, і там е, робилось такий бовдурець, щоб тяга була. А сливи насипали і вкривали, ну, як сказати, лахміттям. Кого ж там, старі куфайки, одіяла. І вони там парились.
При всіх методах за рахунок коптіння сливи частково підв'ялюються, отримуючи ніжний і злегка димний присмак. Робити це треба кілька разів з перервами.
Да, их надо вытаскивать.
Так, їх треба витягувати, щоб волога з них випаровувалася повільно. Інакше вони, якщо швидко, то всі потріскаються.
Це ще напівфабрикат.
Да, да, да.
Так, так, напівфабрикат.
Вы поняли?
Ви зрозуміли принцип дії цього?
Я поняв, що це дуже багато мороки.
Так.
Угорку гнітимо ми на сушні, на вкопаній плиті у землі низько, димком просякнуті на тихому вогні, перегортаємо плоди вгорі на ліску.
Колись після в'ялення сливи складали у дерев'яні діжі. Тепер масштаби скромніші, обходяться капроновими відерцями або іншими ємностями.
Ну, обично, як у нас на селі, селі там ото, ну, маляровані там відра старі такі, е, каструлі алюмінієві.
Але подальші маніпуляції із в'яленими фруктами залишаються дідівськими. Після сушні сливи укладають у ємності, пересипаючи цукром.
Береться як технологія приготування. Е, шар сливи, шар цукру.
Пересыпал сахаром, поставил.
Пересипав цукром, поставив гніт, він вже пустив сік.
Он уже пустил сок.
В одній діжці чи відерці можна готувати сливи від різних днів в'ялення. Цукор і ферментація усе поєднає і вирівняє. Часто, окрім цукру, додають ще й ароматичні трави – чебрець, перець або ще якесь зілля, якого так багато у навколишніх ярах. Кожна сім'я може мати власний рецепт і набір трав.
У нас додають хто по-разному, тобто хто там е, є трави додають. Трави, щоб там, ну, якісь там вкусові якості, там, і, ну, хто спеції додає, кому як подобається.
Гнічення – це тривалий процес ферментації та консервації продуктів, що складається з двох етапів – копчення, а потім притискання гнітом у посудині для видалення повітря та глибокого проникнення аромату копчення в продукт, як от у випадку з гніченими сливами. Гнічення під пресом прискорює виділення соку, що призводить до концентрованого густого і бархатистого смаку, насиченого ароматом диму і додатковими нотками трав.
Да, накрываем, уплотняем.
Так, накриваємо, ущільнюємо ще зовсім трохи і гніт ставимо.
И гнить ставим.
Мало п'ять літрів, наливаю і ставлю.
Мало пять литров <laughs> наливаю и ставлю.
Пригнічують, давиться, давиться, і воно в процесі, як вам сказати, ферментації виділяється сік із цих слив, е, впитується цукор, і воно, типу, як у них міні-бродіння виходить. І воно впитується.
Цей особливий спосіб приготування відрізняється від звичайного сушіння. На відміну від чорносливу, гнічені сливи не висушують до кінця, а зберігають певну вологість, але без рідини. Місцеві підприємці відправляють замовникам готовий продукт у спеціальному пакуванні.
Пакую там такі вакуумні упаковочки, тобто якби фасуємо їх, да? Сама слива і трішки сиропу, щоб було набагато воно добріше. Потім е, у нас є така, ну, типа, крафтовий папір у нас такий, да? Ну, тобто нам Тобто там це міні-схема так, нашого селища, цього всього нашого району. Так схематично, але воно красиво виглядає. Пишете, ми вам відправляємо, куштуєте, пробуєте.
Гнічення допомагає зберегти сливи в зацукрованому соку, що робить їх десертом або перекусом. Їх їдять як окрему страву, так і вводять до інших рецептур. Зокрема, гнічені сливи під сметанним соусом нікого не залишають байдужими.
Для цього нам потрібно взяти гнічені сливи з козіївських гнічень, цукор, ванільний цукор, сметана і все. І горішки як начинка.
У Козіївці цей десерт популярний вже ледь не сто років.
Сливи під сметану треба поставити у холодне місце хоча б на кілька годин, а можливо і на ніч, для того, щоб вони застили і просочилися.
Гостинні господарі подарували нам на згадку по пакетику гнічених слив. Але виїжджаючи з Козіївки, нам так захотілося свіжих, доки сезон. Але і тут заплатити мені теж не дозволили.
Даже гроші не хочете брати.
Не хочемо, хочемо вас угостити.
Не хочемо.
У нас дуже багато слив.
Ну, спасибо.
Сливи добрі, називаються угорка.
Маленькі генії. Гуцули. Печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. З десятого жовтня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.